Вітаю вас на каналі The Little Lady from Ukraine. Сьогоднішня тема відео – це фіалочка ЛЕ-Анна. Історія її така. Наприкінці весни я отримала за обміном багато дуже сортів, в тому числі і сорт ЛЕ-Анна. Але там була така ситуація, що у наполовину заповненому стаканчику 100-грамовому відгнив листочок і півтори мікроби дітки. Просто реально вся дітка була менше нігтика мізинчика. Але я не полишила ту справу і таки все ж таки вирішила спробувати виростити. І у мене вийшло. Росла собі спокійненько, росла, росли дітки, їх всього було 3 дітки. І ось одна з них вже нарешті заквітла, я вже всіх їх розсадила. Ось така красуня. Єдине, що я сумніваюсь, що це ЛЕ-Анна, але можна зробити скидку на те, що це перше цвітіння. На цьому все. Всім дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки або дизлайки, пишіть коментарі. Буду рада поспілкуватись. Па-па!